Вітаю вас! Я Nadiia Vasylchenko, і ви дивитесь одне із відеокурсу іспанської мови для початківців рівня А1. Зараз ми поговоримо про дієслова QUERER і PREFERIR. Ці дієслова можна було б розглядати у темі про дієслова індивідуального відмінювання, оскільки там у них відбувається чергування в корені і воно досить спільне. Ці дієслова не є неправильними, але мають свої відхилення. Я ж їх винесла в окремий урок, оскільки цей урок є частиною модулю «Який я?», коли я говорю про себе, що я хочу і чому віддаю перевагу. Ми розглянемо, як вони використовуються і для чого служать. Як я вже сказала, у дієслові QUERER і в дієслові PREFERIR відбувається чергування. Коренева «е» при відмінюванні міняється на «іе». Зверніть увагу, що це чергування відбувається у всіх формах однини, але не відбувається у формі nosotros і vosotros. Можливо, ви чули про такі правило, як правило чобітка. Якщо б ми писали ці дієслова у дві колонки, то ці дві верхні частинки вони б не мінялися, і решту, які міняються, можна було б ввести, і вони б мали форму чобітка. Ну, якщо вам легше буде це запам'ятати так, напишіть його у дві колонки. Тож, yo quiero, tú quieres, él quiere, nosotros queremos, vosotros queréis, ellos quieren. Для чого нам потрібно дієслово QUERER? Ну, щоб сказати, що ми хочемо, чи що ми хочемо зробити. Quiero un café. Я хочу кави, чашку, un café. Так, українською мовою ми не рахуємо одну каву, якось так, ну, чи може хтось і каже, <laughs> так. Хочу кави або хочу чашечку кави. Або quiero hablar español. Я хочу говорити іспанською. Поєднуємо quiero плюс те, що ми хочемо, і quiero плюс те, що ми хочемо зробити. Дієслово йде у початковій формі. Не треба казати quiero hablo español. Ми кажемо quiero hablar, як і в українській. Хочу стоїть у першій особі, hablar – говорити стоїть у початковій формі. Також це дієслово нам знадобиться, коли ми хочемо сказати, чого ми не хочемо. Ми просто ставимо заперечну частку «no» перед дієсловом. No quiero nada. Я нічого не хочу. No quiero hablar español. Я не хочу говорити іспанською мовою. Неправда. У дієслова QUERER є синонім, їх насправді кілька, але часто, коли ви виходите в іспаномовний світ, в магазині, наприклад, ви можете почути «que desea», чого б ви хотіли, що ви бажаєте, о desea algo más, чи ви хочете ви ще чогось. Тобто QUERER і desear у значенні бажати можуть співпадати у сфері послуг. І приємне значення дієслова QUERER – це любити. Коли я когось люблю, я кажу te quiero. В іспанській мові ще є слово amar. Amar – це правильне дієслово. Кохати – це більш палко, більш насичено, більш урочисто, скажімо так. А QUERER – це любов, спокійна, стабільна любов. Yo quiero.
Любити або хотіти. Te quiero mucho, я тебе дуже люблю. Me quieres, ти мене любиш. Можна сказати tú me quieres, можна сказати me quieres. Пам'ятаємо, що дієслово нам вказує, хто, про кого йдеться. Дієслово QUERER також нам послужить, коли ми говоримо про наші плани. Можливо, я ще не дуже добре освоїла майбутній час через формулу ir плюс a плюс інфінітив, voy a ir a la biblioteca, voy a trabajar mañana і так далі. Або не хочу використовувати тільки теперішній час, я хочу щось уже розказати про свої плани. ¿Qué planes tienes para este año? Які у тебе плани на цей рік? Я використовую дієслово QUERER. Quiero і те, що я збираюся робити. Quiero aprender español, я хочу вивчити іспанську. Quiero viajar a Cuba, я хочу злітати на Кубу. Поїхати якось не звучить, тому що Куба все ж таки острів, до нього не поїдеш. Пам'ятаємо, що деякі дієслова руху в іспанській мові можуть покривати всю гаму пересування. Quiero leer más libros, хочу прочитати більше книжок. Наші плани через дієслово QUERER. Користуйтеся. Також не забуваємо, дієслово QUERER нам потрібно не тільки для того, щоб сказати, що я хочу, а також запитати в іншої людини, чи вона хоче з нами щось зробити. ¿Quieres ir al cine? Ти хочеш піти в кіно? Це воно ніби питання, ти хочеш піти в кіно, але разом з тим це запрошення. Це одна із ще з комунікативних, один із комунікативних способів, хотіла сказати манер, <laughs> в іспанській мові спосіб – це манера. Один із комунікативних способів якусь ситуацію вирішити. ¿Quieres ir conmigo al cine? ¿Quieres ir al cine? Або на ви «Quiere ver una película?» Ви хотіли подивитися фільм? ¿Quieres casarte conmigo? Пам'ятайте непрямі форми особових займенників me, te, se. Бачите, воно тут приклеїлося в кінець casar. Воно може стояти і на початку, тому другий варіант te quieres casar conmigo означає те ж саме. ¿Quieres casarte conmigo? О, te quieres casar conmigo? Ти хочеш зі мною одружитися? І тут, як і в українській мові, вийти заміж або одружитися, женитися на комусь в одному дієслові. Це дуже легко. Дієслово prefiero в ньому теж відбувається просто чергування е, і, і, е у однині і у формі на третьої особі множини. Prefiero, prefieres, prefiere, preferimos, preferís, prefieren. Це дієслово перекладається як віддавати перевагу. Але скажіть мені, будь ласка, коли ви в своєму житті кажете «я віддаю перевагу» у повсякденному житті, я маю на увазі. Можливо, в якихось офіційних листах ви так пишете, але в повсякденному житті ми так не кажемо. Іспаномовні люди використовують дієслово PREFERIR постійно. І я вам раджу, щоб ви запам'ятали, що prefiero іспаномовні люди кажуть тоді, коли ми кажемо «мені краще» або «мені більше подобається». Дуже часто українці шукають еквіваленти до українських фраз отак от «мені краще» і думають, як це сказати? Мені, me, краще, mejor, me mejor, не звучить, має бути дієслово, me es mejor. Могло б спрацювати. Але значно простіше з самого початку, коли ви тільки почали знайомство з іспанською мовою, запам'ятати, що це «мені краще» або «мені більше подобається», висловлюється в іспанській мові через дієслово PREFERIR, prefiero.
Prefiero я або це, або зробити те, от через prefiero. Запам'ятайте, щоб ось ця зв'язка у вас виникла. Мені краще prefiero, мені більше подобається prefiero. Ну і перше значення: я віддаю перевагу. Я віддаю перевагу каві. Наприклад, ¿qué vas a querer? Té o café? Буквально це, що ти будеш хотіти, але це та формула, якою питають, що ти хочеш, що тобі замовити там, чи що тобі принести. Té o café. І людина скаже prefiero el té. Мені краще чай. Українською ви не скажете "я віддаю перевагу чаю". Ви скажете "мені краще чай", але іспанською ця ідея передається через prefiero. Prefiero el té. Te gusta el cine o el teatro? Тобі подобається кіно чи театр? І ви так само кажете prefiero el cine. Мені більше подобається кіно. Звісно, ви тут можете сказати me gusta más el cine. Ну, ми ж розширюємо свій словник. Я можу сказати me gusta más, а можу сказати prefiero. І значення буде "мені більше подобається". І користуйтеся, висловлюйте свої бажання, віддавайте перевагу, кажіть, що вам більше подобається, менше подобається, ви хочете, ви не хочете, що ви плануєте. І, як завжди, якщо у вас виникають питання, шукайте мене у соцмережах, шукайте мене, пишіть мені на електронну пошту, вивчайте мови, це відкриває горизонти, і я буду дуже рада вам у цьому допомогти. Mucho éxito!